Всім привіт! Так, ну що, сьогодні вирядився як той директор в білій рубашці, в майці, а вже стала почти чорна. Поки тут коло нього покрутились, підкачали колесо, бо спускає. Е, ще взяв десь тряпку. Де її ніс? А, ось да. Та тут під деревом стоїть. І тля весь мотоблок уже обісрала, протерти його, бо все липне таке до рук. Хоча б тут о, де руками тримати. Так, що ми сьогодні хочемо зробити? Треба вчепити культиватор, пройти міжрядку е, картоплі там. Там пару рядків, коротше, треба пробігтися, розпушити землю і потім вчепити окучники і підгорнути її. Попробовать, по, по крайней мере, що, що з цього получится. Да ё-моё. Капець, воно що, до рук липне. Ладно, короче, цим не будемо зараз займатися. Так, тут того головне витерти, щоб це не липло аж до рук. Надо вже шукати інше місце, либо. Ця тля, короче, вообще, блін. Що на семочку сьогодні їздив на подсолнух, дивився, там тля, що на персиках тля. Вона везде атакує. Що на горохові бачу. Ну, короче, везде. В цьому році з нею біда. Так, воду залила. Ну. Що у нас тут солярка хоч є? Блін. Солярку глянемо. О, та тут ще можна працювати і працювати. Так, а ну попробуємо запустити його. Я вже не заводив. Давненько. Все, собираюсь стартер зробити. То одне, то вторе, блін. Так, коротше, ще нічого не зробив. Діло буде. Запустили. Куди спішимо? Культиватор ще не вчепили, бігом, бігом. Так, то лапку теж забирай. Лапку одну знімав, бо проворював там сад трактором і знімав на нього лапу. А зараз поставити все це діло на місце. Так, став її.
Де-то так чи ні? Чи ще? О. А ну, чекай. Цей болт надо, походу, приопустити, да? Так. А ну, ні, не так. О. От так. Де-то. Но все одно ця лапа більший угол атаки в неї. Ну нічого. Так, зажимаем. Что такое? Трещотка уже, конечно, выделывается. Спешки ці, блін. Бігом, бігом, бігом. У нас ще дожді передають. Хоч би пішли. Да, капець, її викину десь. Надо цю вже трещотку. І падла. Надо вороток зробити. Так, це діло, що не буде, бачу цей. І собака. О! Є. Так, ну що. Так, є. Ну що, все, погнали, будемо пробувати.
Да, щось, конечно, угол атаки, що-то не то пальто. Це, виходить, наш вигнуло. Уголок аж вигнув. Ось до. Що-то тут, короче, пішло не по плану. Ви погнуло задні уголки аж. Угол, бляха, збився. Придеться, ну, вони ж розборні у мене. Візьму, е, откручу, порівняю уголки. Це все діло стане на місце, це не проблема. Бачите, яке розстояние отошло. А все чого? Ось що, що у нас вийшло? Тут такі бур'яни стояли, як отам. Ну, доволі неплохо получилось. А риє, конечно, воно по самі не можу. Ну, неправильний угол атаки був. Получається, сильно воно е, ножі задерті були. Да, повело, конечно, конкретно, блін. Часник проорив, такого не було, а тут що-то, конечно, чересчур. Ну нічого.
Це все поправимо. Так, тепер що, чіпляємо кучники і будемо підгортати. Попробував, звісно, би ще раз пройти оцей рядок. Ну, зараз побачимо. Що, неси окучники, будемо пробувати. Да, тут, звісно, погнуло крепко. Це виходить тут у нас і з цієї сторони. Нічого, вирівняємо. Так, ну що, чіпляємо ці окучники, будемо пробувати. Не знаю, вроді прорихлили. Попробуємо. Коротше, ось що в нас вийшло. Не знаю, вроді трохи підгорнули, ну нема що було землі брати. Твердо. Буде, коротше, вирівняє культиватор. Потім ще раз вже пробіжуся, розпушу міжряддя. Ну, вже хоч видно. Міждуряддя. Якби де підгорнуло краще, де земля була, там зовсім нагорнуло. Ось такі ось бугри. А де твердо, то коротше, нема землі, то воно не нагортало. Ну я без груза цей раз, а коли груз кидаєш, ну тут нема що брати. Тут воно вже колупало його. Тут ось. Тут треба буде лапи вчепити і угол атаки зробити більш прямий, щоб його хоча б розпушити. І буде нормально. Так. А так що, відчеплюємося, їдемо. Бо вона сьогодні ще фрезу вчепить, фрезерувати там під розсаду помідорів. Ну, звісно, за культиватор я не ожидав, що його погне. Що то, блін, з настройки збилось. Чесник я проорював. А там чесничок у мене. Я його міжрядку робив, культивацію. Все нормально було. А тут щось загнуло, повело його. Чорт його знає, либо глибину дав здорову.
Да, тут глибина, дивіться, яка. Получилось. Сантим двадцять пацан решил закультивировать. Тут треба було наоборот угол атаки зробити. Короче, неправильно я чуть зробив. І от до чого це привело. Що погнуло лапи нам. Ой, лапи, раму. Ну, це ерунда. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо йти рихтувати культиватор.